Вітаю всіх підписників та глядачів ютуб-каналу Знай двадцять чотири. Ми дякуємо за вашу підтримку, за ваші коментарі та лайки. І сьогодні у нас у гостях Альбіна Пономаренко. Вітаємо вас!
Вітаю вас, вітаю Вікуля, вітаю, друзі. Гарного дня, мирного неба над головою.
Це сто відсотків. Якщо у нас у гостях Альбіна Пономаренко, це значить, що ми будемо робити прогноз. Будемо робити прогноз на грудень місяць. Тому перше запитання: яким буде цей перший місяць зими для нас з вами, для українців та для нашої держави України?
Знаєте, цей місяць буде дуже цікавим, тому що він, він хотілося б сказати, що поставить крапки над «і», але це поки що буде так, дві крапочки, тому що певні крапки над «і» ми розставимо над подіями, які почалися вже відбуватися і відбулися у вересні місяці. Тобто зараз ми будемо мати у грудні проміжні такі результати, і дуже хороші, тому що якщо згадати вересень, то там був контрнаступ на, на, на Харківщині, на Харківщині.
Так.
І остаточно ми цю крапку поставимо в лютому. Тобто, пам'ятаєте, минулого разу, Вікуля, ми з вами зустрічалися тут і говорили про ретроградний Марс. Так от той самий ретроградний Марс зараз просто в апогеї, він буде повертати до тих подій, просувати їх вперед і рухати нас до перемоги, яка буде там в січні, в лютому, у березні наступного місяця.
Так. От.
Це, ну, зорі нам дають таку
Ми таку пасхалочку прямо, але не в кінці нашого відео, а на початку зробили, що наступні відео вже будуть точно про перемогу. Але давайте до грудня повернемося все ж таки, з яких подій, приємних чи неприємних, грудень почнеться для нас з вами?
Так. Знаєте, грудень буде такий, як контрастний душ, але е, почнеться а, з такого напруженого впливу. Я хочу сказати, е, таку ще інтригу додати, що грудень буде таким місяцем, що ми майже в кожному аспекті чуємо про море, тобто ми будемо вже ближче і ближче відчувати цей солоний морський, морський бриз.
О,
Це і Херсонщина, так, це і Донеччина, це і Запоріжжя, і, звісно, я вже сподіваюся, що ми почуємо про Крим. Коли от зараз будемо з вами розбиратися. Тож,
не просто так вчора купила купальник.
клас!
Да, не витримала. Такий красивий був, думаю, ах, візьму.
А ніщо не зупинить жінку, яка купила купальник, друзі.
сто відсотків.
Тому так само є новий купальник, який я ще, ну, не занурила у воду, тому їдемо всі в Крим, в наш Крим.
Але точно так хочу. Так, Крим або хоча б Азовське море. Дуже люблю Бердянськ, дуже переймаюся ем, долею Бердянська і вже чекаю, що все ж таки Бердянськ буде е, українським, що наші хлопці візьмуть під контроль і там буде вільна Україна.
сто відсотків буде. А, ну що ж, повертаюсь до вашого питання, почнеться перша подія, така значуща, ми почуємо вже першого-другого грудня, вона буде підкреслено кармічна, і, і це вже буде друге торкання, як я говорила, так, ретроградний Марс, він зараз нас повертає до певних подій. Так от, перше торкання було двадцять шостого вересня, а тоді ми почули про трибунал над Російською Федерацією. Тому, от, знаєте, будемо просуватися далі в цьому питанні, тим більше, що в нас ще буде один такий вплив на тринадцяте грудня, трошечки забігаю наперед, але вже якщо торкнулися теми трибуналу і судових розслідувань щодо Ерефії, так, то дванадцяте-тринадцяте грудня ми ще почуємо так само продовження розслідувань, тому що тут е, так само ретроградний Марс впливає, і перше торкання було п'ятнадцятого вересня, коли Тайра давала свої показання Гельсінській комісії в С Ш А.
Угу.
Тобто, бачите, в грудні буде суд дуже хороший саме в цьому напрямку.
Угу.
Ну, а якщо повертатися до подій на фронтах, то так само ми першого-другого грудня почуємо, певно, якісь такі новини, що ми там десь вже звільнили певну кількість територій, тому що на третє грудня вже в нас, в нас є дуже сильний позитивний вплив. Тому от перші, про перші перемоги ми почуємо другого, третього грудня, це сто відсотків. Тому що в гороскопі України є така чутлива, досить чутлива точка, це поєднання Юпітера з Меркурієм. От з чотирнадцятого року я спостерігаю, вона кожен раз дає нам події, тому а, це хороші події, це будуть перемоги, тому що тут буквально прописана формула переможця.
Угу.
Отже, перші значущі голосні такі перемоги ми почуємо вже на початку грудня.
Клас.
І тут будуть перемоги в дипломатичній нашій роботі, і тут знову ж таки ми бачимо морські території, тобто і якась таємна така дипломатична місія буде е, впроваджена Україною, домовленості певні, певні навіть, знаєте, фінансові якісь вливання або макрофіни, які нам періодично дають і країни-партнерки, і міжнародна спільнота. От про це ми так само почуємо. Так, і от четверте грудня, тобто от початок грудня почнеться такими дуже рясними новинами.
Позитивним.
Тут так само будуть якісь, знаєте, наступи, контрнаступи, можливо, можливо, якщо в Росії ще залишилися ті ракети, шахіди, то тут на третє, на четверте так само прошу бути всіх обережними і не нехтувати повітряною тривогою, тому що все може бути.
От, але знову ж таки четвертого працює ще один позитивний вплив, тобто події третього, четвертого будуть, як я казала, як контрастний душ. Тобто четвертого ми так само почуємо про перемоги на фронтах, на морських теренах, можливо, вже лівий берег Херсонщини, так, може просунемося до Бердянську, просунемося в сторону Маріуполя, тобто рух цей буде, ну, остаточно в грудні він буде, це сто відсотків, це я бачу по впливу зірок.
Ой, чекаємо.
Ще от середина грудня, хочеться її виділити, так, події будуть дванадцяте тринадцяте. А, так само я, я казала, так, що на першому торканні Тайра давала свої свідчення, тобто десь от дванадцяте тринадцяте ми почуємо такі якісь, якісь там ще суди і рішення там міжнародних спільнот щодо оцих безчинств, які чинить Російська Федерація.
Мгм.
Так, і п'ятнадцяте грудня м, такий напружений вплив, можуть бути знову провокації, тому от чотирнадцяте-п'ятнадцяте грудня, друзі, знову ж таки не нехтуємо повітряною тривогою, тому що можуть бути обстріли, якщо в них буде чим ще в нас кидати. Хочеться сказати, що це знову ж таки ретроградний Марс повертає нас до подій.
Мгм.
А що було на першому торканні? Тобто, що ми можемо почути п'ятнадцятого грудня? На першому торканні Зе Се У звільнило більше трьохсот населених пунктів на Харківщині. Отже, друзі мої, чотирнадцятого-п'ятнадцятого грудня ми точно почуємо про велику купу наших населених пунктів, які ми повернемо до себе. Це очевидно. І шістнадцяте грудня, тут такий підкреслено кармічний вплив, він благосний, він від нашого янгола-охоронця до чорного місяця в гороскопі України.
Мгм.
А чорний місяць в таких позитивних впливах – це сила, це колосальна сила, це мужність, це сміливість і наших Збройних сил.
Мгм.
І, до речі, Ліліт або чорний місяць має відношення до грошей.
О.
Тобто тут ми бачимо і про безпеку, і про, можливо, там Пе Пе О якісь, що нам надійдуть, і про макрофінансові якісь підтримки нашої банківської сфери.
Подарунок на Святого Миколая.
Так, так, це точно. А, тому я думаю, що гривня буде от в ці дні, вона стабілізується і все буде добре. Ну і от е, такий ще блок е, да, подій в нас буде передостанній. двадцять друге, двадцять третє грудня. Тут взагалі позитивні впливи. Два аспекти сильні, кармічні такі, але, знаєте, люди, коли чують карма, вони лякаються. Але ж карма – це причинно-наслідкові дії. Отже, якщо дії були позитивні, то і карма, звісно, позитивна.
Мгм.
Тому Тут ми будемо готові так, на двадцять перше, двадцять друге, двадцять третє грудня почути прекрасні новини із фронтів, перемоги на фронтах, і особливо, знову ж таки, на морських теренах. Тобто, я вже не знаю, може на двадцять друге ми і в Крим зайдемо.
<laughs> Ну, будемо сподіватися.
Так, будемо сподіватися.
Або якийсь привіт передамо.
Сто відсотків, сто відсотків. От, і що хочу сказати, що так, і на попередніх тут е, торканнях,
Всі головні події України в твоєму смартфоні. Додаток MyUA. Завантажуй зараз.
це я вже дивлюся далі на двадцять шосте, от остаточні такі впливи, це вже буде з двадцять шостого по тридцять перше грудня. Давайте тут зупинимося і подивимося. двадцять шостого грудня в нас буде декілька впливів, вони будуть різні, але зараз трошечки розшифрую. Так?
Угу.
Перше, що? Це вплив від Нептуна, а Нептун – це ж володар морів, так, і завжди він нам якісь привіти звідти передає. Напружений вплив до білого місяця в гороскопі України, але білий місяць – це янгол-охоронець. Тобто, що таке це напруження? Це не завжди погано, це може щось таке різке, неочікуване, але, наче, знаєте, янгол-охоронець підбіг, так трошечки нас штовхнув, а на те місце впало щось і могло нас травмувати.
Мгм.
Тому ніби ми впали, але то от все одно нас врятувало. І дивіться, попередній вплив цього аспекту, тобто ми говоримо про двадцять шосте грудня, попередній вплив був одинадцятого листопада. Що в нас сталося одинадцятого листопада? Ми звільнили Херсон. Тобто, от якщо не на двадцять друге, як я казала, то на двадцять шосте ми точно маємо вже зайти в Крим або Донецька область, так, Маріуполь може бути звільнений.
Ну, якісь такі значні перемоги мають бути.
Так, це зараз звучить фантастично, але е, зорі дають нам прекрасні можливості і до Бердянська дойти, і до Маріуполя, а, до всіх наших е, морських територій. А, що ще на двадцять шосте грудня працює те, що ми вже відчували від ретроградного Марсу, і перший його вплив був сьомого вересня. Ну, по-перше, шостого вересня в нас почався масований контрнаступ, який закінчився перемогою. А восьмого вересня ми зранку почули радісну новину про Кримський міст. І знову, бачите, знову.
Знову морська.
Так що двадцять шосте я чекаю, двадцять п'яте, двадцять шосте я чекаю гарні новини.
Якраз на католицьке Різдво, двадцять п'ятого ж, так, якщо я не помиляюся, католицьке Різдво.
Тільки католицьке Різдво, це ще й наше таке древнє славянське православне свято народження сонечка маленького Божича Коляди. Так що це і наше свято в тому числі, тому я думаю, що наші боги, наші предки, які сповідували це свято, вони нам нададуть сили для цих перемог.
Ага.
І ось нарешті ми з вами підійшли на кінець вже грудня. Тут, здавалося, вже новий рік, святковий настрій, але м- тут від зорей ми маємо напружений вплив.
Мгм. Мгм.
Але знову ж таки, давайте розберемося, що було в нас на попередньому торканні, тому що ці всі впливи зірок повторюються в грудні. А це означає, що ми вже готові до їх впливів, що ми вже не жертва, тому що якщо б ми були жертвами, то це б вже спрацьовувало, ну, інакше, так? То ми б там жалілися, мали втрати, а так ми маємо сили рухатися вперед і відвоювати свої території.
Так, так, так.
Тож попередній вплив був вісімнадцятого жовтня, а попередній до нього, бо це такий аспект, який нас тримає от майже весь рік в певній напрузі. Тобто шістнадцятого травня на першому торканні а, закінчилася героїчна оборона Маріуполя. Тоді Редіс виступив і сказав, що ми виконали наказ, і ми виконуємо далі наказ, ми виходимо. І наші бійці, там частина потрапила, потрапила в Оленівку, частина е, в інше місце. Так? І от я говорила, що вісімнадцятого жовтня ми маємо почути щось про долю наших азовців. І вісімнадцятого жовтня сталася приємна для нас подія. Ми повернули сто вісім жінок саме з Азовсталі, там були і військові жінки, і цивільні, і це дуже приємна подія. Так, вісімнадцятого жовтня було неприємно, тому що були знову ж таки ці шахіди, там їх сорок три летіло в нас, тридцять сім ми збили, але трошечки лиха ті, що долетіли, нам завдали.
Да.
Так, і саме по столиці були, і по енергетичних об'єктах. Тому от саме напередодні, до речі, Нового року, ну, Путін же ж полюбляє, як то кажуть, дати і якісь, якось так відмітити, так? То певно, що напередодні Нового року, а саме двадцять дев'ятого тридцятого грудня, якщо ми почуємо повітряну тривогу, то ми спускаємося в бомбосховище, ми молимося, ми дмухаємо на ті ракети, щоб вони летіли е, вспять, як то кажуть, туди, звідки вони вийшли. І е, я вже думаю, що на е, цю дату то в нас буде багато П П О, тому що ми їх просимо постійно, нам вона йде. А якщо так, то нам вже буде байдуже, скільки буде летіти тих шахідів чи ракет, ми всі їх повернемо обратно.
Всі зіб'ємо.
<laughs> Так, ну і нарешті тридцять перше грудня, так, це вже буде остаточне торкання, воно дуже важке, дуже складне, бо на першому торканні, а це було четверте квітня, ми тоді третього квітня почули про звірство в Бучі.
Мгм.
Коли це все відкрилося, ми всі були просто шоковані, ну, буквально паралізовані тією новиною. Так? І цей вплив, він в ведичній астрології називається сади-саті, тобто такі певні випробування і біль до глибини душі.
Така, якщо розмірковувати, це ж місяць, це Сатурн впливає на місяць, а місяць в гороскопі України – це народ. І це дуже болючі такі були впливи, дійсно, для народу України. Друге торкання було восьмого серпня. Ну, тоді ми почули, дуже така була загроза ядерного удару, там якоїсь маніпуляції на Запорізькій АЕС, але, дякувати Богу, того не сталося, так? Але от небезпека зберігається, але ми що? Говоримо про те, і ми закликаємо міжнародну спільноту щось з тим зробити. Отже, щось е, нам відкриється на тридцять перше грудня, ми знову щось почуємо неприємне. Ну, дивіться, якщо ми звільнимо наші території всі, там багато, всі, багато, то звісно, що нові катування, нові захоронення ми знайдемо.
Ну, буде зрозуміло, так.
І це завжди так болюче, бо це різного віку, різної статі, від малечі, від грудничків, так, до літніх людей. І це дуже боляче сприймається кожним з нас. Тому я думаю, що ну, ми з тим маємо впоратися, тому що так, це війна, і ми розуміємо, що ми платимо дуже високу ціну. Але, ну що ж, якщо ми заплатили і платимо таку високу ціну, це означає, що ми надовго запам'ятаємо цей урок. І мені здається, що Україна, ну, найближчі сто років так точно більше не дасть нікому, а, як це, обідіть, так, російською мовою, себе і тих, хто слабший, тому що це дасть нам велику силу на, на, на майбутнє.
Угу. Скривдити. Так, добре. А чи буде якась радикалізація військових дій у грудні?
Я думаю, що ті дати, які я назвала, як такі напружені, так,
Угу. Що там може бути щось?
так, там обов'язково може бути от на початку грудня, може бути там тринадцяте, п'ятнадцяте може бути, але, знаєте, як от принцип айкідо, де напруга, ми її сприймаємо і кидаємо цю енергію, повертаємо. Так? Ми її не кидаємо, ми її повертаємо тому, хто поспішає.
Повертаємо, так. Ставимо дзеркала, і вона відбивається тим прекрасним, в кавичках, людям, які нам цю енергію негативно посилають. А зараз ми бачимо постійно, що, та й в принципі, Російська Федерація вже напряму говорить про те, що вона б'є по критичній інфраструктурі для того, щоб посадити Україну за стіл переговорів. От у грудні якісь є можливості укласти гарні угоди для України? Можливо, якісь переговорні процеси?
Так, так, є певні дати, і оце якраз ті позитивні дати: четверте грудня, так, шістнадцяте грудня, двадцять друге грудня, двадцять перше, тобто напередодні навіть, так, я назвала дату напередодні, двадцять третє грудня.
Угу.
І це буде, знаєте, це ми будемо розмовляти з позиції сили, як говорить наш президент і всі наші дипломати. Жодних перемовин, поки ви тут. Ви хочете домовлятися, окей, які проблеми? Геть з нашої території.
Тобто у нас все-таки перемовини на полі битви поки що, на фронті.
Так, так, звісно. Тобто ми диктуємо зараз умови, ми. І це прекрасно, і мені здається, що от навіть та напруга, яка є в грудні, вона дає нам ту силу супротиву і ще голосніше замовляти, говорити про свої позиції.
Говоримо про двадцять п'яте грудня. От що, яку силу несе, що потрібно робити для того, щоб підсилити нашу з вами і мотивацію, і силу, і вплив на, на, на хороші події.
Так, дякую, Вікуля, за це питання, за цей правильний маркер, тому що навіть напередодні двадцять третього грудня в нас буде молодик, народжується новий місяць. І це прекрасно, бо це співпадає з народженням нового року.
Угу.
Тобто ця точка, ці дні, вони дуже сильні, дуже магічні. Тому двадцять третього грудня о дванадцятій вісімнадцять за київським часом і найближчий час, годину, тобто, сідаємо, прописуємо плани не тільки на місяць, на рік, тому що народжується наше сонечко маленьке, так, і Ісусик маленький народжується, тобто починається нове коло сонячне, а сонце – це життя, це новий врожай, це нова радість, так, новий віточок життя.
Угу. О!
Тому в цей день і час я пропоную прописати свої плани, згадати про Україну, помолитися, помедитувати, от найближчі там навіть десять-п'ятнадцять хвилин, вони будуть надпотужними. Тим більше, що це так само наше древнє таке свято, так? <clears throat> Ну, воно буде святкуватися, до речі, в неділю, неділя п'яте, а неділя – це День сонця, тобто свято сонця, День сонця.
Угу.
Тому двадцять п'ятого о дванадцятій нуль нуль, коли сонечко стає в зениті, найвищій своїй позиції над горизонтом, так само давайте всі разом, друзі, а, от де б ви не були, помолимося за Україну, подякуємо нашим Збройним силам, нашим дипломатам, президенту, всім от нам, один одному.
Помолимося.
Подумки візьмемося за руки і отак от увійдемо в цей новий рік, так, в новий віток з гарними такими прогресивними, позитивними думками і мріями. Будемо тримати в думках перемогу України, наше світле майбутнє, яке не за горами, ми до нього йдемо. Хай вперто, хай там десь через травми, але ми йдемо, і цей рух ніхто не зупинить.
Дякуємо вам за такий позитивний прогноз. Я традиційно всім бажаю гарного дня і мирного неба над головою. Молимося за нас з вами, за Україну і за перемогу.